Всіх вітаю з найбільшого магазина Sinsay на півдні України. Сьогодні хочу зробити огляд тільки жіночої колекції. Ну, тому що дуже-дуже багато всього жіночого. Хочеться зробити окремий огляд. Ну, неймовірно багато новинок. Я зранку прийшла, все повивішували, тому хочеться показати все це якось більш так, знаєте, детально. Новинок дуже багато. Ось прийшли такі, ну, гляньте, які окуляри класні. От хто любить такі круглі, ще вони такі з прозорим склом, так зроблені класно. Ну, мабуть, також 200, да, 219 гривень. У них всі окуляри 219 гривень. Це ці я зараз приміряла у них окуляри. Такі також 219 гривень. У них так окуляри розбирають. Я навіть не знаю, це щось дуже-дуже. Так, і буду показувати те, чого я не показала в минулому огляді. Чи вони вже знову новинок стільки понавозили. Отакі легенькі шорти в багатьох кольорах прийшли. Оцей колір взагалі класний. Так, і навіть є розмір М, що дивно, 459 гривень. Такі, як льон по відчуттям. Ось ще такі є по кольору, ці 339. Ну, тут тканинка більш проста. Ось такі 339, розмір 2XL. Бачите, низ у них є вже 2XL. Раніше був тільки верх. Великий. Ось такий розмір 2XL, кому потрібно. Далі, от сорочка, ну, просто біла така, вже без рукава. Ось так зроблена на літо, класно. Можна як верхній одяг вдягати 269 гривень. Просто як, ну, розстібнути, оця легенька, а то інакше. Отака, може, її десь хтось приніс. І навіть от з цими шортами, гляньте, буде класно виглядати. Мені подобається таке поєднання і кольорів, і текстур, і фактур, все дуже супер. <laughs> Так, далі. А це вже от такі льняні з такими прям льон, так прям можна вишити <laughs> щось зверху. І такі гудзики темненькі. Ця коштує 459, дорожча, ця 269. Шорти є 269 в чорному кольорі. Далі ось такі на зав'язці знову 200, 339 гривень. О, це штани чи спідниця? Такі широкі штани. Слухайте, не було минулого разу. Широкі і дуже-дуже легенькі. А ну, скільки ж вони коштують? Так, 389 гривень. Гляньте, які широкі, легкі, класні. Майка прикольна. О, майка класно зроблена. Зразу розбирають. От просто деталь, а вже все по-інакшому виглядає. Чудова майка, дуже чудова, не просто рівна. Оце так зверху якийсь жакет вдягти і буде такий акцент. Ну, красиво.
Ну, мені подобається. Ця майка прям 339. Вау, новинка, я так скажу. Ті окуляри мені сподобались. Ще й чорна сорочка у них є. Ось така ж, як біла, дивіться, зверху. Там вже не буду діставати. Думаю, що однакові за ціною. Сукню я цю показувала, взуття 459. Мені здається, показувала. Ось це у них якась стічка, зовсім нова. Отака, як футболка, блузка, ну така тканина, як футболка. Легенька, і ось так вона по бокам затягується. Дуже легенька. Ну, то, і от закриває ось тут, кому таке подобається. Так, 219 гривень. Знову це ще шорти. Оці шорти трішки подовжені. Отут зверху, бачите, як вони так виступають, як рюшею зроблені. Підкреслюють талію. І колір знову приємний, такий бежевий з чорним. 459, малюнок приємний ось оцей. О, а це що таке? Це шорти юбка, шорти спідниця. 459 гривень в рожевому такому кольорі. Також новинка. Ось оці йдуть. Гляньте, ще й з різним кольором ремінців. Тут вони як підігнуті, підшиті. Так, підшиті. Чи, да, підшиті. З темним ремінцем коштують 599 і є з світлим ремінцем. Так вони їх в одну завісили сюди, не знаю чому. І ці, о, ці краще виглядають, немає цього підшитого знизу. Оці світлі, вони більше ті, як котон, от більше джинс, а ці як класичні. Це XL 459 гривень. Так, відійду вам покажу оцю нову колекцію, що вони розвісили. Оцю просто спідницю біленьку я вже показувала, показую те, що не показувала. І ще є така біла шорти спідниця. Так, вона коштує 459 гривень. Тут у нас 399 гривень, це як спідниця така балон. Ще й чорні є. Ух ти, класичні такі вдягти. Оце прям класичні. Бачите, вони зі смужками тут зроблені. Так от на одній стороні є такий, як кармани з двох сторін, просто така нашивочка. Так, і вони коштують 459 гривень, але якісь маленькі зовсім взяла. Зараз візьму більшого розміру, бо взагалі нічого не зрозуміло на таких, знаєте, як дитячі виглядають. Тому візьму більшого розміру і буде більш зрозуміло. Ой, а це взагалі спідниця. <laughs> Тут прям на знахідки. Так, 459 гривень з розрізом, до речі, ось таким спідниця так зроблена. Ну, також приємно, тільки якось маленького розміру. О, ці шорти покажу вам більшого розміру. Вони йдуть з ременем, оце L, хоч щось зрозуміло. Такі класичні. Ну, гарно. Так, Супер. І на літо, щоб не жарко, якщо щось треба класичне вдягти. Джинси у них навіть в жовтому кольорі привезли. На любий смак ось такі скіні, стрейч комфорт. Джинси коштують 699 гривень. Блузка 599, ось така з нової колекції. 500, ну я думаю, як вона жовтим. До речі, непогано, да? Отак жовтим кольором виглядає. Яка вона симпатична, оця блузка з рукавом, тоненька так, 599 гривень. Ой, ну дуже мені ці сумки, всі у них подобаються, всі сумки. О, нове взуття приїхало. О, гляньте, які. Так, вони так багато завозять всього, завозять і завозять на літо. 459 гривень, такі сандалі жіночі. 459 гривень до 41 розміру, з 36-го є взуття. Оці джинси розові вже порозбирали, рожеві. Так, і ще такі є сумки. Сукню цю 599 якось хотіла приміряти, але передумала. <laughs> Так, ну кофтинки ось такі у них на зав'язках 459. Ще такі штани. Я якось не розумію, вони така тканина, як мікрофібра. Так, такі зверху резинка широка, 459. Що це за кофтина? 459, як светр чорний. О, спідниця біла, денім. Ось така біла спідниця, білі джинси, біла колекція. Відірвали цінник від спідниці. Так, а джинси є скіні 599. Є ось, а ось спідниця. Спідниця коштує 549 гривень, 44 розмір, 42 розмір. Так, ну от спідниці є, а щось джинси тільки одні висять. Такі тоненькі мені сподобались. Ну це не ті, це інші, 659. Це така цупка тканина. І ось такі, знаєте, як брюки, прям класичні, от брючний костюм, отакі от брюки, 599 гривень. І ось звичайні рожеві на резинці коштують 459 гривень. Так, от я вам показала, тут штани і спідниці в білому кольорі. Такий він трішки як, як назвати, не то, що грязно-білий, як потерто-білий, але ну, виглядає приємно, тому що джинси прям, ці прям супер білі. Так, що тут біленькі такі, от просто звичайно збоку так затягуються. 219 гривень. Футболочка. Знову там малюнки різні, зараз покажу. Ці прям жилетки мені подобаються багато. Ось ще така футболка. От оце у них з кружевою різноманітні. Це ще ось така посередині кружева. Вона, до речі, прозора там, ця кружева. Коштує 269 гривень.
Так, це я показувала. Так, такі, да, я жакет такий міряла. І футболки хочу вам показати, які малюнки по 459 гривень у них є. Ваші улюблені герої з ігор та фільмів. І ось вони зображені на оцих футболках. Ось ваші улюблені герої. Будь ласка. Так, принцеса Дісней. Ну, цікаво, що зрозуміло, що вони тут знаходяться. Є такий напис. Приїжджали ось такі, як шовкові юбки. Резинка тут вшита. Вони коштують 599. Є в такому рожево, скажімо, грязному кольорі, ну, але він виглядає приємно. Ну, просто я так описую. І тут більш такий рожево до фіолетового. Ні, ця інша, ця резинка ось так зверху зроблена, та мені більше сподобалась. І це вау-знижка замість 399 339. Це значить вже колекція, ну, не нова. От знову цих бірмудів понавішували. От бірмуди у них класні. Є такі блакитні, резинка ззаду, що мені подобається. Ну, тоді так гарно все виглядає. Широкі. Такі бірмуди у них 659, і є такий, як синій колір. Не знаю, вони однакова модель, чи все-таки різна. Так, вони однакова модель. Трішки, трішки занижена талія іде. І є просто такі чорні шорти. Ось вони так як подрані, коштують 659 гривень. Ще ось така жовтенька маєчка, я минулого разу не показувала, 189 гривень. Не знаю, з чим її, з блакитним чи з білим. З білим, мабуть, буде краще вона виглядати, 189. І ось таку сукню я показувала, ще раз скажу ціну, 659 гривень. Така вона розкішна. Ой, яка приємна в неї тканина, вона йде на підкладці. І тут, і тут. І так рукав красиво зроблений, а ззаду в неї резинка. Мені здається, трішки нижче коліна буде, прям по коліна, 659 гривень. Вирішила все-таки приміряти ці бірмуди. Вони коштують 659 гривень, але оці, що я взяла сині, вони як з заниженою талією. Кому таке подобається, мені якось не дуже. Мені здається, оті блакитні треба було брати, вони були з завищеною талією. Це просто денім, 659 гривень, але сіли вони, ну, от М розмір сів ідеально, все виглядає дуже добре. І мені здається, як треба. Ось так тут може світліше. І футболочка у них 100% котон. Ось такий малюночок. Ну, з цими от бірмудами непогано, коштує 269 гривень. І далі окуляри за 218 гривень. Це вже інші. Минулого разу я інші міряла. Всі окуляри у них зараз гарної якості. От дуже легенькі, дуже зручні. Ну, так вони схожі між собою.
Такі окуляри як окуляри. Хочу показати, що виглядає, от прям ці бермуди сіли гарно все. От не обтисли, як мені подобається. Приїхала ось така новенька сукня. Денім 699 гривень. Не так і дорого для деніма. Просто я взяла розмір L, і вона трішки на мене як неправильно сіла. Не було М, тут навіть зранку все розбирають, немає розмірів. Ось така сукня 699. Ну, начебто так вона і непогано. Це нова, то інша у них там була. І довжина, ну, кому подобаються такі денім сукні. Так, зразу попереджаю, я такі джинси не ношу. Хотіла вам показати, як ці скіні у них сідають. Це нова колекція, такі білі, коштують 699. Мені не подобається, що вони як отак от топорщаться. От буває, що рівненько джинси ці сідають, а ці як, може, тому що на розмір більше немає М розміру, тільки L. Я взяла L. Ну, великувата вона на мене. Навіть не буду тут показувати. Я таке, ну, не дуже <laughs> люблю такі джинси, але ж, ну, люди носять, тому вирішила. Думала, що футболка буде довша, і воно б так якби цікавіше. От ці бермуди з цією кофтиною, ну, набагато більше мені сподобались. Вообще така вона класна, з цією рюшею, тут резинка. Це на мені, правда, розмір L, може, якби М було більш, хоча мені подобається L. От класно, вони такі вільного крою, вона така вільного крою, рожева. Просто якщо світлу білизну вдягти під низ, ну класно, з цими бермудами дуже подобається. Тут поліестер еластан, це нова колекція, вона коштує 369 гривень. Ну, ой, мені так сподобалася ця жилетка льняна, вона на таких зав'язочках, слухайте, яка класна, можна по-різному вдягати, робити різну ширину. Вообще виглядає класно, 100% льон, 659 гривень. Клас, це вона на манекені, дуже зручно, що ці зав'язки є, і можна фіксувати, можна розстібнути, отак, в мене під низом такий топік звичайний, ось, а так можна вдягти такий якийсь більш закритий, і буде виглядати дуже класно. З цими бірмудами, от саме ось оцей рожева жилетка мені сподобалась, і кофтина. Футболка мені не так сподобалась. Дуже класно виглядає. Нагадую, це 100% льон. 659, бермуди також 659. В мене 1,70 м зріст, 58 кг. Це розмір М, це розмір L, тому що іншого не знайшла. І 218 гривень окуляри. В них всі окуляри по 218 гривень. Класні бірмуди треба брати. Ті блакитні ще хочу поміряти. Вирішила і зі своєю футболкою поміряти. Ну, слухайте, які класні. Прям супер. І з чорною футболкою добре виглядають. По-перше, зручні такі. Ще такі сукні з'явились, такі, як начебто, як футболка, тканина. Є рожева, є зелена. Ціна в неї Так, вона коштує 219 гривень, прям як написано. Вау, вау, 219 гривень. Хочу ще таку зелену показати, як виглядає. Ну, от просто коротенька міні-спідниця. Тут такі є ой, сукня. Сукня ось така прикрашена камінчиками. Ну, кудись піти так ввечері, гарно зроблена, до речі. Трішки вона йде вниз, не завужена. Ну, до колін буде, не нижче точно. 599 гривень. І гляньте, ще в якому кольорі є ось така 599 гривень. Класно виглядає. 599. І розмір більше, і довжина, як треба, також довша. Це, ну, це правильно. Так, ззаду в неї О, ще така чорна сукня з'явилася. Просто як 599, як футболка тканина, з двох боків вона так затягнута. Так, ну, розрізів я не бачу, але тканина така більш товста, не прям футболка тонка. Так вона буде виглядати, ну, нормально. От прям така цупкенька тканина, не тоненька. 599 під горло. Ну, от мені сподобалось. Так. Вау, знижки на сумочки. Отакі по 359 коштують замість 599. Так, ага, легко так відкриваються. І такі ж чорні 359 замість, да, 599. На цю немає ціни, вона тут висить одна чомусь. Ще, мені здається, ось не було ж, да, оцих не було, коли я показувала новенькі сумки. Ось такої я не бачила, чи я її могла пропустити. 599 написано, вона коштує. Так, а ну як вона відкривається, зараз глянемо. Так, дивимось. Ось така сумочка, так легко відкривається, ремінець тоненький. Тут вона як текстиль, а зверху от екошкіра, так поєднання. І виходить, ну, такий ремінь у неї довгий фіксується. От мені подобається це у них поєднання, таку я вже вам показувала, цих, ну, фактур, як сказати, текстури, і тому воно виглядає все ось і ось в цьому бежевому кольорі ще є 599 гривень коштує. І вся ця колекція, ось це поєднання дуже гарно виглядає. Привозили туніки на літо, там у них купальники висять, а тут у них туніка. Оця біла мені прям подобається, якось більше, ніж чорна. Так, вона внизу з бахромою за 269 гривень. Так, знаєте, щоб було зрозуміло. Ой, ну гарненько виглядає, 269 гривень. Бачу, що є біла, чорна інакше зроблена. Ось так на зав'язках, з рукавчиком 200, а, може, чорна і не 269, цінника немає. О, ще, так вони тут різні. Гляньте, яка ця не прозора, така класна, також без ціни. Ці безцінні. Зараз глянемо ті, що з ціною. Оця коротенька, що також, а може це вони їх тільки повісили, я щось зрозуміти не можу. Ні, тут цінник є.
Так, отут начебто є, да, така 389 і тут, що я вам показувала, така непрозора 459. Оця 389, ця 459. Ось так зроблена. Ага, це, мабуть, вони їх зараз тільки понавішували, он внизу вже бачу цінник. Скажу вам, скільки коштує ось оця така прям, гляньте, як вона зроблена. Треба кольорів тільки більше. Що ж у них тільки чорні і білі, 459 гривень. Ну, більш-менш в одну ціну вони йдуть, в середньому 400 гривень. Є не тільки капелюхи, є кепки по 119 гривень, багато кольорів. І дуже-дуже багато літнього взуття, різноманітного. Ось оці, скажу, мені сподобались, скільки коштують. Такі коштують по 599. Є отакі крокси, от крокси 459 гарні, ось в світлому кольорі, в темному. І ще такі є крокси. Ці, мабуть, можна, да, відстібнути, такі прикраси на них ідуть. 599 гривень. Гляньте, скільки взуття, прям літнього, великий вибір жіночого. З цієї сторони, це я показувала, таких не показувала ще. Тут текстиль зверху, є чорні, є світлі, коштують 459 гривень. Так, купальники я всі показувала, мені здається, новеньких не з'явилося. Ні, з'явилися. Ось такого не було купальника. 219 низ і 389 верх коштує. Ну, кольорів, може, якихось прибавилось, оцих зелених, блакитних. Причому видно, що їх беруть, розбирають вже, всі йдуть на море. Так, ну якось прохладно зараз в Одесі стало знову 389, але ж, знаєте, в один день може все змінитися. 269 гривень. О, ще такі є 269 в такому приємному рожевому кольорі. Ну, також, як сказати, гумові такі. Тут такі я показувала. О, ці приємні, гарненькі. Ці гарненькі коштують. Скільки є он чорні внизу також 459, оці чорні 599. Сподіваюсь, їх видно. Так. Ще такі капелюшки ось поприходили, кому подобається з вірьовочками, такі як льняного кольору, за 269 гривень. Тут вони тільки в такому кольорі. Ну, такий ось капелюшок, ось він як тут гарно так оброблений, мені подобається от така моделька. 269 гривень коштує. Капелюхів поприходило дуже багато, ці великі по 339 гривень. Є з цією чорною лентою, також виглядає так екстравагантно. Багато спідниць, написано нові вау ціни. Ось оцієї спідниці не було раніше, я не бачила. Отакий принт, і вона як з тюлі, класна, дуже така приваблива. Коштує 599 гривень. Мені сподобалась. Мені сподобалась ця тканина, по-перше. Там вона внизу йде з підюбником.
Так, така ось 599. Ну, ці більш-менш червону, от не пам'ятаю, показувала я. О, червона класна, йде з розрізом, така легенька. І попереду не резинка, ось оця рівненько, буде так гарно сидіти. Коштує 339 гривень. О, оцю сукню точно я не показувала, вона йде з поясом. Так, з поясом така, як льняна по відчуттям. Ну, треба пояс було ж зав'язати, то вона так виглядає, знаєте. А так з поясом вона буде гарна. З такою внизу рюшею. Так, пояс вони прив'язали чомусь зверху. Коштує 659 гривень. Такі сукні з'явились середньої довжини. Є така, як біла, більше білого з чорним, а тут більше чорна з білим. Ну, якщо пояс отак затягти, щоб зрозуміліше було, талію підкреслити. І отак вона зроблена. Оця мені більше подобається. Так, вона коштує десь нижче коліна 459 гривень. Ага, вона не з розрізами внизу, ні, ця без розрізів, а ця от так з розрізами. О, цікаво, така легенька тканина, також 459 гривень. Тут трішки довший рукав на цій йде, тут більш такий короткий. Ця мені більше сподобалась і по кольору якось так виглядає гарніше. Також є такі, як звичайні шопери, чорні такі по 169, невеликі ці чорні. Далі внизу по 169 такі, як льняного кольору. Написано прям 169. Ось такий 339, така тканина в нього приємна, до речі. І от ще такі величенькі, широкого розміру 339, написи однакові. Так, ну так, щоб покажу вам, як вони виглядають. Ось оцей взагалі гарненький дуже, 339 гривень коштує. Прикраси по 39 гривень є акція, вже 67% знижки. Ось такі цепочки, тут по 219, по 119 ось така з трояндою резинка. Вона в них одна чи що, <laughs> скрізь її зустрічаю, ну гарна. І ці прикраси, мабуть, всі я, ну не всі, ось такі по 79, не показувала. По 169 ось такі сережки і 79 гривень сережки коштують. По 219 гривень окуляри, нагадую, у них якийсь він маленький вибір, скажімо так, тому що тут розбирають. А так взагалі їх багато різних. Є такі фіолетові, десь мені попадались, також симпатичні. Ось дивіться, 100% котон. Написано памук, котон. Ось футболочки у них всі, вони йдуть 100% котон. Мені колись дівчата самі розповіли, хто працює в цьому магазині. І я перевіряю кожну футболку. Багато футболок прийшло, чи то вони зранку так їх повивішували. Дуже багато різних малюнків, по 269 майже всі. Так хочу вам показати, скільки всього цікавого. 269, причому, ой, яка оця класна, гляньте, зі срібним. І оця красива в такому морському стилі. Ну, дуже багато футболочок, скільки ж оця коштує?
269 також класний малюнок. І така мені подобається. 269. Так, ззаду всі біленькі, ну, однотонні. Жилетки є на будь-який смак, навіть з принтом, не тільки однотонні, 599, 599, жовтенька, чорна, є отака, як більш сіра, також 599. Багато різних жакетів жіночих, ось таким рукавом цікавим, коштує 699, там рожевий, і багато таких штанів, більше як класичних, 459, такі широкі штани, 459 гривень. І хочу ще сказати, що у них сорочки, великий вибір сорочок, гляньте, скільки кольорів. І з принтами є, і просто в різних кольорах. Рожева 659, така ж є блакитна, така є біла. Оця в горошок 339 гривень коштує, біленька 339 гривень. Так, відійду, щоб показати, які є у них сорочки. Ще ось такі легенькі шорти-джогери. Тут 44 розмір, 389 гривень, зав'язуються на зав'язках. Блакитного кольору ці коротенькі, такі бірмуди, ну ці коротші, чим ті, що попереду висять. Коштують вони 699. Є бірмуди також чорного кольору, і вони коштують також 459. Ну, ось вони таку спідницею, це вже давно у них, але ось така, як з сорочкою зроблений жакет, раніше я не бачила, коштує 799. І оця спідниця, мабуть, вже йде на знижці, мені здається. Ні, 659 гривень. Джинси різноманітні. Різні. Там написано «Знайди свій крій». І написано от Mom Fit, як вони виглядають, вам все зрозуміло. Так, ці рюкзачки я показувала, кросівки, хочу глянути, йдуть зі знижкою чи ні. Ні, 699 гривень. І джинси в середньому 599 гривень. Я на цьому свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. В описі під відео, як завжди, залишу адресу, в якому саме магазині я робила цей огляд. Це великий магазин Sinsay, найбільший на півдні України, тому дуже великий асортимент всього. Якраз прийшли новинки, от хотіла показати саме жіночі новинки, зробити акцент на жіночі. Я зазвичай роблю на всі відділи, але сьогодні вирішила зробити ось так. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.